Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, вам добре відоме слово транспорт. А хто мені пояснить, що воно означає? Вірно, це усі засоби, на яких можна подорожувати, їхати, пересуватися. Молодці! Зараз існує дуже-дуже багато різних видів транспорту. Назвіть, будь ласка, деякі з них. Роздивіться уважно малюнок. Молодці! Усе це і автомобілі, і пароплави, і гвинтокрили, і літаки. Усе це сучасний транспорт. А от у давні часи цього транспорту ще не було. Проте й у минулому люди мандрували, подорожували, їздили в гості та у справах. Та що ж їм допомагало у цьому? Давайте послухаємо тітоньку сову. Головним транспортним засобом у минулі часи були тварини. Мабуть, ви вже здогадалися, як називалася ця знайома вам свійська тварина. Так, це кінь, правильно. А відповідний транспорт називали кінним. Пересувалися кіньми як верхи, так і запрягаючи їх у різні візки, вози та карети. Таксисти минулого також керували кінними екіпажами і називалися просто візниками. Гривастий коник був вірним товаришем і мужнього козака, що прямував у бій, і гінця, який доставляв пошту. Бідні люди їздили на возах, а заможні – у критих каретах, в які запрягали по кілька коней, трійку або двоє чи четверо. Купці, мандрівники та дослідники подорожували морем. Кораблі минулих часів також відрізнялися від сучасних. Не працювали на пальному, а бігли під парусами, вітрилами.
Вітер надував паруси корабля і гнав його вперед по хвилях. Ці кораблі так і називалися – парусники або фрегати. Зараз, дітки, транспорт минулого ми можемо побачити лише на малюнках, в історичних та казкових фільмах. А зараз, дітки, давайте пограємо. Я вам називаю транспорт, а ви мені кажіть, який він. Наприклад, літак, повітряний, трамвай, так, наземний або пасажирський, бо перевозить багато людей. Човен, вірно, водний, потяг, залізничний, велосипед, так, наземний або велосипедний, корабель, вірно, водний. Молодці! А зараз давайте трішечки порухаємось.
Mm, yeah. Mm. Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на на наші вітрила розкинуть крила. Ау, є. Повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на-на, сонце сяє, друзі вітає, ау, є. Повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, Повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай, темно стане, включим фари, спеку вдягнем окуляри. Диво! Команда! Ми всі супер! Всім нам браво! Не лякають нас негоди, подолаєм перешкоди. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Молодці, дітки! А зараз уявіть, що ми з вами кораблики і зустрілися десь у океані. Роздивіться уважно та опишіть, де саме ви були. Молодці, дітки! А зараз давайте порівняємо корабель та кораблик. Дивіться. Перед вами іграшковий кораблик, а вище угорі який кораблик? Так, справжній корабель. Іграшковий кораблик маленький, а справжній? Так, дуже великий. Іграшковий кораблик пластмасовий, а справжній кораблик зроблений? Так, із металу. Іграшковий кораблик нам потрібен для ігри, а справжній корабель? Так, перевозить людей, різні вантажі. Іграшковим корабликом можна гратися у кімнаті, у ванній, а справжній корабель де плаває?
Так, у безкраїх океанах та морях. Молодці, малята! Продовжуємо, малята, гратися. Роздивіться, це звичайний човен. Він невеличкий, виготовлений з дерева. Такий човник рухається за допомогою весел. На таких човнах плавають по ставках, річках та морю. Багато людей, які живуть поблизу водоймищ, купують собі такі човни для риболовлі. А це катер. Катер – це невеличкий кораблик з мотором. Хто відпочивав на морі, мабуть, катався на катері. Ще катери використовує рятувальна служба для спасіння тих, хто тоне, бо вони дуже бистрі, стрімкі та маневрені. Це великий корабель. Мабуть, він військовий. Цей корабель потужний, важкий. Він може плавати і не тонути навіть під час штормів. На ньому несуть службу матроси, моряки. Військові кораблі дуже важливі для охорони та варти на водних просторах нашої батьківщини. А це пліт. Він зроблений із дошок. На плоті можна переплисти річку, став або плавати на ньому в спокійній, без хвиль воді. У давнину плоти часто використовували для того, щоб перебратися на інший берег водоймища. А зараз, дітки, уважно роздивіться зображення, знайдіть та назвіть мені водний транспорт. Вірно, це човен, катер, корабель та пліт. Молодці! А зараз, малята, зробімо пальчикову гімнастику.
Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають, як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо, машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам, в метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці долоньки ці.
Молодці, дітки! А зараз давайте роздивимось, що ми сьогодні з вами будемо робити. Ось такий кораблик, малята. Отже, малята, беремо наш листочок паперу та ось так складаємо його навпіл рівненько. І дуже добре притискаємо. Ось так. Тепер, малята, складаємо його ще раз навпіл. Так, ось так. Тепер розкриваємо сонечки і ось тут, де в нас з вами згин, ми складаємо ось так трикутничком до середини. Тепер нижню частинку одну загинаємо ось так під наш попередній шар одну та іншу. Ось так. Так, тепер, малята, розкриваємо ось так. Розкриваємо на квадрат та один за одним ось так розправляємо наші краєчки униз і зверху. Ось так. І знову ж таки вирівнюємо, щоб все було рівненько. Ось так. Так. Тепер краєчок відгинаємо на себе. Ось так. Та з іншої сторони також на себе.
Ось так. Знизу, малята, відкриваємо його. Ось так. Тепер беремо верхні кінці і ось так відкриваємо, підтягуючи наш кораблик. Ось так відігнули, малята. І ось такий кораблик у нас з вами має вийти.